Всім привіт! Як створити Google пошту без номеру телефону в 2024 році? Мене зацікавило це питання, і я почав вивчати все, що є в інтернеті. І знаєте, я ніякого робочого способу не знайшов. Я пробував антидетект браузер, я купував проксі, але нічого не спрацювало. І потім ради інтересу спробував свій старий метод. Хтось скаже, що метод дурний, складний, ну я погоджусь, але він в мене спрацював. Можливо, це і вам відео допоможе. Я взяв старий Android смартфон, скинув його до заводських налаштувань, вставив туди сім-карту, на якій там інтернет, все як годиться було, увімкнув його, щоб він налаштувався як новий, і там далі створив пошту без номера телефону. Воно мій номер телефону, звичайно, що підтягнуло, але я просто нажав пропустити і все. Якщо я створюю зі свого основного телефону таку пошту, то пропустити неможливо. Обов'язково треба додати номер. А от коли я створював новий обліковий запис, ну типу як з нового телефону, який відновлений до заводських настроєк, то там якби все було нормально. Отож, якщо вас таке от цікавило, якщо вам було корисно, то ставте лайк. Підписуйтесь, щоб тут вже нарешті було 500 тисяч. Ну і якщо якісь запитання, то пишіть. Дякую спонсору Вадім М. І ловіть відкритку.